Перше засідання методичного об'єднання викладачів образотворчого мистецтва відбулося у стінах Хмельницької художньої школи. Майстриня Надія Борецька презентувала два додаткових напрямки своєї роботи – художнє ткацтво і валяння. У її руках вироби, створені учнями. Каже, у кожній відчувається магія.
Я розказувала про свої лялючки. Ця лялька в нас дипломована, зайняла багато перших місць. Потім я розказувала про техніку ткацтва, про техніку ручноробного паперу, ділилася з вчителями своїм досвідом і тим, що я навчилася на міжнародних симпозіумах. Ткацтво – це щось таке в генах, тому що в моєї сестри моєї бабусі був ткацький верстак, і вони ткали. Це було в Пирогівцях.
З 1 вересня в художній школі навчаються понад 1100 дітей. Світлана Делікатна ділиться секретами сакрального мистецтва – писанкарства.
Десь писанкарство, напевно, зараз не на часі, тому що не сезон, але питання були у людей більше з приводу матеріалів, ніж самої композиції на писанці. Це тільки початок, і що далі будуть майстер-класи. Я думаю, тому люди в очікуванні. Досвідом треба ділитися, не можна ж його кудись складати.
Майже 70 викладачів мистецьких закладів області завітали в художню школу на тренінг і майстерки. Побували на екскурсії у класах. Оксана Авдикович працює з батьком в Волочиській дитячій школі мистецтв. Каже, приїхали за натхненням.
Це як арт-терапія зараз в наш час є. По-друге, що це воно потрібно. Потрібно викладатися, потрібно знаходити нові методи, підходи до цих дітей, навіть до дорослих, хочеться сказати, навіть до батьків. Ті майстер-класи, які ми тут отримуємо, якісь поради, вони дуже корисні для нас. Хочеться рухатися вперед.
Хмельницька художня школа чи не єдина в області, де діти вивчають креслення. Цьогоріч мистецький заклад також вперше набрав нові класи. Вже майже 2 місяці учні вивчають петриківський розпис.
Усі діти в нашій школі пройдуть писанкарство, розпис, витинанку і комп'ютерну графіку. Плануємо ще загалом графіку, шрифти, багато планів, багато ідей. Зробимо таку хмельницьку школу, можливо, якимось таким осередком, де будуть збиратися, якийсь досвід передавати, якісь майстер-класи будемо робити між собою, якусь методику викладання будемо показувати іншим викладачам. Ми всі працюємо на одне, щоб розвивати дітей, бо це наше майбутнє.
Наступну зустріч викладачі мистецьких закладів планують організувати також під час канікул у березні. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.